Вихователька дитячого садочка, і в школі я працювала. Так що отаке моє життя, я живу разом завжди з дітьми. <laughs> Я працювала і в Херсоні, а потім ми переїхали ближче до Залізного порта, Новофедорівка, і я там працювала в дитячому садочку. Їздила на ровері, на море по 6 кілометрів туди і назад. 20 років я їздила, да. А що таке? Війна, яка війна? Я вийшла на дорогу і бачу, йдуть танки. Боже, яке страхіття. А потім почалися обстріли. Тільки думала, як би виїхати звідтіля. Я не могла дивитися на це все. Мені зразу сподобався Калуш, спокійний. Так і люди зразу, я вийшла на вулицю на другий день, питають мене, як, що. Мені дуже сподобалося все. Внук мені каже: баба Алла, давай будемо ТікТок вести. Я кажу, ти будеш популярна. Я кажу, та, на що мені популярна? Ну. <laughs> І я дала згоду. Боже, мене діти впізнавали на вулиці скрізь. Це було що-то. Цілий рік я була у Русі. І в села їздила, і в школи. Вони мене взагалі.
І вас підбор.
Онука Владік, йому 14 оце було, а другий онук йому 10, Ярослав. І він мене знімає.
Хлопці вам створили сторінку, вони у вас оператори.
Да. Да. 3,5 вже в мене підписчиків. І діти, я ж кажу, і в ліцей Бахмута ходила, там на свято, і так ходила на зустріч. Діти кричали: баба Алла, баба Алла. Ну це було що то, куча дітей, я кажу, дуже багато. І ми з ними розмовляли, я прапор приносила. І цей прапор я відправила в Херсон. Зятю віддала, щоб він там віддав в музей. Підписи ставили, яка школа, який ліцей. Як я готовлю, наприклад, це тоді я все знімаю. Як я в басейн хожу, як я там плаваю, як я їду, наприклад, в Закарпаття, Мукачево, в Ужгород, на гору піднімалася, крокуси, я все знімаю. Відео більше в мене набрала, наприклад, я бокс показала, як я... <laughs> Я ще й похилого віку знімала жіночок, як вони тут проживають. Там бабуля така була 86, а зараз до неї нема часу піти. І вона ще в русі все робить, сама живе, все мені показувала, що в неї, як в неї онуки.
От це таке, да. Ну, мені хотілося б, я була в Одесі, оце в тому році 10 днів, я зняла дуже багато про Одесу, як я купалась в морі, зустрічі там в мене були з людьми, теж знімала. І що мені хотілося найбільше зняти, коли закінчиться війна і люди всі вийдуть на вулицю, буде радість, це ужас. Я так хочу закінчити це, щоб це було. Я навіть вдома купила великий казан. Як їхала, кажу, оце в мене буде казан, плов зроблю, всі вийдуть на вулицю і ми будемо святкувати. Оце я найбільше хочу, щоб показати цей кінець, що радість, що вже все закінчилось. Я відчуваю себе, ну, хай на 50 даже, ну це так, а мені 76. І я <laughs> і ще в русі, і дуже дякую, що я в Калуші, і мене так всі діти люблять, і мені хочеться жити для всіх, ще показувати щось.